Така думка, шановні брати і сестри. Перш за все, слава Ісусу Христу, слава Богу єдиному і живому. Каже, а що хвилює? Про що спілкуватись? Що робити? Проповідувати в міру можливості, проповідувати. В мене такий вік, розумієте? Я хочу спастися, хочу, щоб мої діти, внуки, щоб з його сім'єю, родиною це ж було. Я хочу, щоб Україна Русь була християнською і щоб ми спаслися. Я хочу, щоб і ті, хто нас, можливо, і не люблять, а є, на жаль, такі, не ті прості люди, а ті сатаністи, що там сидять, ви знаєте де, в Кремлі, якщо відверто, все рівно молюсь. І кажу: Господи, силою Духа Святого приведи їх до Ісуса Христа, як привів ти Савла. Ви знаєте, що Савл, який став Павлом, апостолом, це ж був гонитель християн, яких було не так вже й багато, і він це признав офіційно, розказав, яким він був. Але волею Бога він повірив і проповідував, і апостол він наш любий сьогодні, правда? Богу немає неможливого. Він хоче, щоб ми тільки цього хотіли. І я сьогодні, шановні брати і сестри, в Тернополі робив невеличку виставку. Ви знаєте, і не тільки ви, що я є колекціонер, так? Я, все я і я, вибачте, я волею Бога єдиного і живого облаштував музей в селі Мовчанівка, до того був директором музею в Підволочиську. Це мої колекції приватні, що там, що в Мовчанівці. Працював в обласному музеї молодшим науковим працівником, старшим науковим працівником. Цю справу трохи знаю. Але основне, що люблю цю справу. Якщо любиш свій нарід, а це логічно, так? Ми не можемо, як кажуть, жити по-другому. Павло, апостол, колись сказав 2000 років назад: я згіден сам пропасти, але хочу, щоб мій нарід спасся. І цього ми хочемо. І от я сьогодні проводив таку виставку, і там не тільки я зустрічаюсь з людьми, з якими я брав участь в тих процесах непростих кінця 80-х років, початку 90-х, тобто в переддень творення нашої держави. Я переконаний, що це воля Божа, бо я знаю настрої суспільства в цілому. Так, Західна Україна, двома руками за. Але вся Україна – це не Західна Україна, на превеликий жаль. Але так сталося, що і Луганська область, і Донецька область, і Крим, більшість тих, що взяли участь, проголосували за незалежну державу. Що ж це таке, розумієте? Був же ж ГКЧП, путч і так далі. Мільйони комуністів, тобто які зреклися Бога. Наш батько, любий батько, є любов. І він нам сказав: дітоньки, ось ваша власна хата. Але мене сьогодні, знаєте, що турбує? Що на отому ґрунті, любові до батьківщини ми часом слизькаємось. І сьогодні дуже обережно треба в питанні рідної віри. Нема рідної і нерідної. Бог один для всіх нас. І тих, хто в Палестині, і тих, хто в Тюменській області, Ханти, він один. І один Ісус Христос, Спаситель наш. І коли я сьогодні відчуваю в роботі з людьми тими, не в роботі, в спілкуванні, яке я знав, і яке я переконаний, що це є воістину народники, якщо по-нашому, а якщо так, як прийнято сьогодні, патріоти, то мене трошки насторожує це, що якісь моменти язичества, ви розумієте? Ось, що було наше, наше у всьому. Та Ісус Христос, шановні, читаймо уважно Євангеліє, Він ніколи Пречисту Діву не назвав матір'ю. Ні разу. Він її називав тільки жоно. Жоно, оце буде твій син, на Івана показав. Це вже з хреста, перед смертю тіла. Бо Ісус, як Він, ясна річ, воскрес, і Він це прекрасно знав. І ми, душа наша вічна, так. Тіло йде в то середовище, з якого воно створене. І ось ці, такі я не хочу сказати, називати прізвища людей, які десятки років відмучились за Україну в таборах більшовицьких. Це є жах. Це є жах, бо перші, хто творили концтаборці, оті табори вбивства людей і нищення, це не фашистська Німеччина. Це комуністи перші показали приклад. А фашистська Німеччина вже мавпувала. І оті люди, які катовані були десятки років, сьогодні кажуть, маємо мати свою віру. Дажбог, Перун, або близько до того. Мені робиться дуже сумно. І тому мені, такій людині, який не має теологічної освіти, але я хочу хоч маленький камінь у цю стіну, якщо можна так виразити, чи ту велику справу проповіді і свій вложити. Бо я знаю, що я грішний, і гріхів багато мав, і сьогодні часто грішу. Бо навіть погана думка про людину якусь, от, що я суджу її, чи я, як кажуть, десь не відчуваю тої приязні любові, це вже грішно. Сказано, моліться і радійте, любіть, любіть і ще раз любіть. Бог є любов. Вбивали великомученика Степаня, він просив Бога за тих, хто його вбиває. Ісус просив Отця, коли його вже все, мить до смерті земної, каже, Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Розумієте? І так і сьогодні ми повинні зрозуміти, що Ісус Христос – це не Син Божий для народу Ізраїля, ні. Це для всього людства на всі часи. І Він був, як і Бог завжди. Це Слово Бога єдиного і живого. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Шановні, де маємо можливість, проповідуємо. Пояснимо, що любити батьківщину – це не значить Мати свого Бога. Бог один. Воістину, гори, море, квіти, ліси, світи і безмежжя, все Боже. І ми квіти, Його діти. Всі, що в Палестині, що в Південній Америці, що в Іспанії і ось тут. Але не забуваймо, наша історична місія, наша батьківщина – це прабатьківщина всіх слов'ян. І вже в першому столітті, це не секрет, ви проаналізуйте добре, майже половина українців, тоді русинами були, наше ім'я воістину, була християнами. Ви чуєте, вперше за більше як 800 років до хрещення Володимиром. Володимир хрестив себе і оточення своє, а християнство, слово вже ось тут в серцях українців було. Дякую вам за увагу, шановні. Живімо з Богом. Бог один, і Спаситель один, і Дух Святий є Бог єдиний і живий. Будьмо щасливі з Богом завжди. До зустрічі!